Вітаю! Мене звати Вікторія, і сьогоднішня наша практика буде присвячена нашому м'язовому корсету животика та спини. Давайте будемо розпочинати. Завжди пам'ятайте, що ви маєте слухати своє тіло, робити рівно стільки, скільки можете і скільки дозволяє вам ваше тіло. З часом воно буде ставати більш сильнішим, гнучкішим, але дайте йому цей час і дайте йому цю можливість. Давайте розпочинати. Сідаємо в положення сідхасани, сукхасани, ніжки схрещені, плечики опущені, лопатки опускаємо вниз, а маківкою витягуємося вгору, підкручуючи ребра під себе, щоб не продавлювався грудний відділ. Витягуємось маківкою вгору, заплющуємо очі, виконуємо глибокий вдих через ніс і видих через ніс. Налаштуйтесь зараз декілька секундочок на практику. Спробуйте зануритись в своє тіло, вдих і видих. Спробуйте одразу переходити до техніки уджаї, вдих, видих. І ще вдих. І видих. Повільно розплющуємо очі, вдих, витягуємось двома долоньками вгору, витягуємо долоньки в небо, видих. Витягуємо ребра, плечі, хребет, ще витягуємося, вдих. І опускаємо ручки в підлогу, видих. Прекрасно, переходимо повільно ваджрасану, ягодичками на ступні. І одразу звідси піднімаємо, зачіпляємось носочками за підлогу, таз опускаємо на наші п'яточки. Піднімаємо дві ручки вгору, вдих. І витягуємо ручки вгору, видих. Тепер намагаємося витягнути ручки назад, вдих. І повернути в нейтральне положення, видих. Ручки назад, вдих. І в нейтральне положення, видих. Ще один ручки, вдих. І нейтральне положення, видих. Відпускаємо замочок, вдих. І беремося в незручний замочок, коли лівий пальчик попереду, витягуємо ручки вгору, видих. Витягуємо дві ручки назад, вдих. Стараємось підкрутити ребра, видих. Тільки руки і плечі, вдих. І підкручуємо видих. Плечі опущені, вдих.
І нейтральне положення видих. Розплітаємо ручки вдих і повільно переходимо в маджаріасану, поза кішки корови, коліна на підлозі, під стегнами, долоньки під плечима. Опускаємося тазом на наші ступні вдих. І тепер, підкручуючи таз і ребра, плечима подаємось вперед, підкручуємось півпланочку видих. Вниз вдих. І вперед видих. Техніка уджаї. Вдих. І вперед видих. Вниз вдих. І вперед видих. Ще один підкручуємо таз вдих. І підкрутили таз, плечі попереду долоньок, живіт підкрутили, м'язи тазового дна підкрутили, залишилися тут на два цикли дихання. Вдих, плечі далеко від вух, видих. Підкручуємо ще таз і живіт не просаджується, видих. Повертаємось тазом на ступні вдих. Поза дитини один цикл дихання, видих. Піднімаємося вгору марджаріасану вдих. Зачіпляємось двома ступнями за підлогу видих. Виходимо в собаку головою вниз вдих. І двома ступнями підкроковуємо до долоньок видих. Затримуємося в уттанасані вдих. Відводимо плечі далеко від вух видих. Якщо тут важко дістати долоньками до підлоги, зігніть ніжки в колінах видих. Округленою спинкою піднімаємось вгору вдих. І фіксуємось вгорі видих. Два великих пальці разом, п'яточки трішки розведені, піднімаємо ручки вгору, беремося в замочок, долоньки в небо видих. Тепер ліва ступня закроковує за праву вдих. І руки витягуємо в праву сторону, витягуємо лівий бік видих. Вдих. І нейтральне положення видих. Права за ліву ніжку, руки в ліву сторону вдих. І фіксація видих. Витягуємо правий бік ще більше вдих. І нейтральне положення видих. Тепер вниз вдих. І вгору видих. Витягуємо ще правий бік вдих. І вгору видих. Лівий бік вниз вдих. І вгору видих. Правий бік, права нога вдих. І вгору видих. Розкручуємо руки, виходимо в тадасану, підкручуємо дві ягодиці, два великих пальці разом, п'яточки трішки розведені, ребра вкручуємо, плечі опускаємо вниз, маківку витягуємо вгору. Піднімаємо дві ручки вгору вдих.
І опираємось двома долоньками перед своїми ніжками в стегна, видих. Опускаємось вниз і витягуємо маківку вперед, витягуємо хребет, стараємось не округлювати спину, а витягувати рівну спину вперед, видих. Ще вдих. Видих, маківка більше вперед, плечі далеко від вух, видих. Останній вдих. І повільно з рівною спинкою опускаємося вниз в уттанасану, видих. Відкроковуємо двома долоньками вперед і повільно відкроковуємо правою і лівою ніжкою назад, опускаємось двома колінками на підлогу, поза маджаріасана. Кішка-корова. Витягуємося від куприка по хребет, плечі, лопатки назад, голова вгору, вдих. Округлилися, видих. Прогнулися, вдих. І округлилися, видих. І ще один вдих. І округлилися, видих. Тепер повільно зачепляємось двома ступнями за підлогу, вдих. І дві ягодиці, і дві п'яточки штовхаємо вгору. П'яточки в підлогу, ягодиці вгору, таз вгору, плечі і лопатки далеко від вух. Розширюємо зону лопаток, фіксуємось тут, вдих. І п'яточками намагаємось дістати до підлоги, видих. Ще один вдих. І таз прокручуємо вище, плечі і лопатки далеко від вух, видих. З'єднуємо дві ніжки разом, якщо вони були роз'єднані. І ліву ніжку, зігнуту в коліні, піднімаємо вгору, коліно ліве дивиться вгору, видих. Фіксуємось тут, ліве коліно намагаємось відвести високо вгору, ліве стегно закрите вниз і витягуємо ліву ніжку вгору. Фіксація тут, два видих. Ще один вдих. І підкручуємо ліве коліно до грудного відділу, видих. Коліно далеко в собаку, головою вниз, видих. І коліно до себе в планочку, видих. Назад вдих. І ліве коліно до грудної клітини, видих. Останній вдих. І ліве коліно до грудної клітини, видих. Повільно опускаємо ліве коліно в підлогу, вдих, піднімаємо праву ніжку вгору, видих. Зафіксуйте ребра, підкрутіть живіт і повільно піднімаємо ліву долоньку вгору, видих. Фіксація тут, два вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. І опускаємо ліву долоньку в підлогу, праву ніжку в підлогу і лівою ступнею відкроковуємо до правої, собака головою вниз, видих. Піднімаємо ліву ніжку знову вгору, вдих. І фіксуємось тут один цикл дихання, видих. Ліве коліно підкручуємо до лівого ліктя з лівої сторони, вдих. Повертаємось собаку головою вниз, видих. Ліве коліно до лівого ліктя, вдих. І собака головою вниз, видих. Ліве коліно до лівого ліктя, вдих. Собака головою вниз, видих. І останнє ліве коліно до лівого ліктя, вдих. І повільно повертаємо ліве коліно на підлогу, піднімаємо праву ніжку вгору, видих. Тепер увага, піднімаємо праву ручку вгору, видих. Два стегна і два плеча дивляться вниз в підлогу, видих. Тут ще один вдих, тримаємося. І видих. Опускаємо праву долоньку і праву ніжку, вдих. Собака головою вниз, ліва ніжка вгору, видих. Плечі і лопатка далеко від вух. І тепер увага, ліве коліно підводимо до правого ліктя. Вдих і вгору видих. Ліве коліно до правого ліктя, вдих. І вгору видих. Ліве коліно до правого ліктя, вдих. І вгору видих. Ліве коліно до правого ліктя, вдих. І повільно опустили ліве коліно в підлогу, праву ступню розвернули назад і ліве коліно розвернули назад. Залишилися на лівій долонці, вдих. Підкрутили таз, ребра і праву ручку підняли вгору, погляд прямо, видих. Може, тут зафіксувалися і тут вже відчуваєте роботу. Якщо виходить, піднімаємо праву ніжку вгору і фіксуємось тут на три вдих. Видих, таз підкручуємо, вдих. Видих, вдих. Ребра підкручені і права ніжка в підлогу, видих. Повільно прокручуємося двома долоньками в підлогу, вдих. Підкручуємо ліве коліно до себе і ліву ступню виносимо трішечки в сторону під себе, видих. Розкручуємося в ліву сторону і залишаємось на лівій долонці, фіксація. Три цикли дихання, видих. Якщо важко, коліно залишайте на підлозі, вдих.
Видих. Таз вище, ребра в себе, таз підкручуємо. Останній вдих. Плечі опущені. Видих. Повільно опускаємо праву долоньку в підлогу, розкручуємось, підкручуємо ліве коліно до себе і ліве коліно опускаємо в підлогу, видих. Опускаємо праву ніжку в підлогу, вдих, марджаріасана. І поза дитини, два цикла дихання, видих. Зафіксувалися тут, вдих, видих, вдих і видих. Підкручуємо таз і живіт, переводимо плечі попереду наших долоньок, переходимо вперед. Планочка з колін, видих. Тепер повільно згинаючи руки в ліктях, лікті відводяться назад, чатуранга з колін, вдих. І опускаємось повільно на животик, видих. Зараз знімлю. Угу. Тепер дві долоньки від себе, вдих. І зачепилися двома ребрами за підлогу, видих. Вкрутили таз і вкрутили повністю куприк, розвернули долоньки до себе, пальчики від себе. Піднімаємося вгору і плечі відводимо назад. Лікті дивляться назад. І грудний відділ проковзує вперед. Фіксуємось тут вдих. Якщо виходить, долоньки підсувайте ближче до себе, видих. Фіксація, вдих. Таз вкручуємо в підлогу, видих. Ще один вдих. І опускаємося в підлогу, видих. Дві долоньки від себе, витягуємо маківку вперед, таз вкручуємо, вдих. І зачепилися ребрами за підлогу, видих. Зігнули дві ніжки в колінах, вдих. І двома долоньками зачепилися за дві ступні, видих. Підтягуємо дві ніжки вгору, вдих. Підборіддя опускаємо вниз, видих. Ще вище вдих. Видих. І остання фіксація, ще вище вдих, коліна не розводимо. І опускаємося в підлогу, видих. Тепер повільно відковзуємо двома долоньками від підлоги, вдих. І повільно переходимо в собаку головою вниз, видих. З'єднуємо дві ступні разом, відводимо плечі і лопатки далеко від вух, фіксуємо ось тут на три цикли дихання, вдих.
Видих, вдих і видих. Повільно піднімаємо зігнуту в коліні праву ніжку вгору, праве коліно дивиться вгору, праве стегно дивиться в підлогу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І повільно витягуємо праву ніжку в коліні, праве стегно залишилося дивитися прямо вниз в підлогу, видих. Тут фіксація, ще один вдих і видих. Підкручуємо до себе праве коліно по центру до грудної клітини, вдих. І назад повернули видих. До грудної клітини підкрутили вдих. І в собаку головою вниз вийшли видих. В центр вдих. І в собаку головою вниз видих. В центр вдих. І повільно опустили праве коліно на підлогу і ліву ступню підняли вгору. Праву долоньку піднімаємо вгору, підкручуємо ребра і підкручуємо м'язи тазового дна і животик, видих. Тут ще два вдих. Ніжка витягує, ручка витягує хребет, видих, останній вдих. І повільно опускаємо праву долоньку в підлогу і ліву ніжку опускаємо в підлогу, видих. Відковзуємо правою ніжкою назад, собаку головою вниз, вдих. І залишаємось вгорі, фіксація, видих. Підкручуємо праве коліно до правого ліктя, вдих. І відходимо в собаку головою вниз, видих. Праве коліно до правого ліктя, вдих. І в собаку головою вниз, видих. Праве коліно до правого ліктя, вдих. І собака головою вниз, видих. Праве коліно до правого ліктя, вдих. І повільно опустили праве коліно в підлогу, ліву ніжку підняли вгору, видих. Увага, ліва долонька піднімається вгору, ліве плече і ліве стегно дивиться в підлогу, таз розвернутий в підлогу, видих. Ще два, маківка витягується вперед, ніжка витягує назад, видих. Останній вдих. І повільно опускаємо ліву долоньку на підлогу і ліву ступню в підлогу, видих. Відковзуємо правою ніжкою вгору, вдих. І фіксуємось тут, видих. Увага, праве коліно до лівого ліктя, вдих. І вгору видих.
Праве коліно до лівого ліктя вдих. І вгору видих. Праве коліно до лівого ліктя вдих. Вгору видих. І останній праве коліно до лівого ліктя вдих. І повільно опускаємо праве коліно в підлогу і розвертаємо ліву ступню вліво і праву ніжку вліво. Я до вас спиною. Підкручуємо таз, опускаємо плечі і опускаємо і підкручуємо ребра. Витягуємо ліву долоньку вгору, погляд прямо вдих. Фіксація видих. Якщо тут виходить, повільно піднімаємо ліву ступню вгору вдих. І фіксуємось тут, підкручуємо таз і ребра видих. Якщо важко, ліва ступня на підлогу вдих. Видих. Останній вдих. І ліва ступня в підлогу видих. Ліва долонька до правої вдих. І праве колінко до лівого ліктя видих. Права ступня вирівнюється в колінку вдих. І ліва ступня опускається в підлогу, ліва долонька піднімається вгору, вкручується таз, вкручуються ребра. Відштовхуємось долонькою від підлоги. Тут ще два. Якщо важко, праву ніжку згинайте в коліні, видих. Вдих. Видих. Останній вдих. І ліва долонька в підлогу, права ніжка підкручується до себе, опускаємо праву і ліву ніжку на підлогу, опускаємось в позу дитини, видих. Відпочиваємо тут два цикли дихання, розслабте плечі, лопатки, спину, шию. Вдих, видих, вдих і видих. Піднімаємося вгору, вдих. І залишаємось двома ягодичками на двох ступнях, видих. Відтягуємо дві ручки в замочок, правий пальчик попереду, вдих. І витягуємо плечі з лопаток вниз, видих. З рівною спинкою опускаємося вниз, ніби хтось тягне за руки, вдих. І фіксуємось тут, видих. Ягодиці прижаті до п'яток, вдих. І з рівною спинкою повертаємось в нейтральне положення, видих. Повільно розслабляємо замочок і змінюємо лівий пальчик попереду, правий позаду. Витягуємо дві ручки в замочок, вдих.
І з рівною спинкою опускаємось вниз, ягодиці не відриваються від підлоги, видих. Фіксуємось тут вдих. Ніби хтось тягне за руки, витягує плечі з лопаток, видих. Останній вдих. І повільно піднімаємося вгору, видих. Опускаємося в марджаріасану, вдих. І повільно округлюємо спинку, погляд переводимо на животик, видих. Зафіксувалися тут, вдих і видих. Вдих. І повільно піднімаємося вгору, зачіпляємось двома ступнями за підлогу. Колінка на підлозі. Тепер полегшений варіант, коли пальчики дивляться вниз, долоньки вгору, коли взагалі дуже важко. Коли виходить прокрутити долоньки вниз, пальчики вгору, терапевтична уштрасана, штовхаємо таз вперед, грудний відділ вгору і виходимо тут, фіксуємось на чотири, вдих. Видих, та штовхаємо вперед, грудний відділ вгору, вдих. Якщо втомлюється голова, прижимайте підборіддя до ключиць, видих. Останній вдих. І вгору піднімаємось повільно, видих. Повільно через схрещені ніжки переходимо на ягодички. Витягуємо дві ніжки перед собою. І повільно доторкаємось долоньками до підлоги, піднімаємо дві ніжки перед собою. Якщо виходить, вирівнюємо дві ручки вперед і залишаємося в навасані з зігнутими ніжками в коліні. Якщо тут легко, вирівнюємо дві ніжки в колінах і виходимо в поглиблений варіант, повну навасану, видих. Тут фіксація, вдих, видих, спинка рівна, плечі опущені, маківка тягнеться вгору, вдих, видих. І остання фіксація, вдих. Нагадую, можна ніжки зігнути, видих. Згинаємо ніжки в колінах, вдих. І ягодичками проковзуємо вперед. Тепер повільно округленою спинкою опускаємось в підлогу, видих. Піднімаємо дві ніжки вгору. І піднімаємо дві ручки вперед, відриваємо лопатки і плечі від підлоги, вдих. Фіксація, видих. Якщо тут важко, згинайте ніжки в колінах, але проконтролюйте, щоб поясниця обов'язково була на підлозі, вдих.
Ще вище видих. Вдих. І ще вище видих. Опускаємо праву ніжку в підлогу, вдих. Поясниця не відривається вгору, видих. Ліва вдих. І вгору видих. Права вдих. І вгору видих. Остання ліва вдих. Поясниця не відривається і вгору видих. Підтягуємо два колінка до себе, головою лягаємо в підлогу. Тепер звертаємо увагу в животик і розширюємо животик на вдосі вдих. І звужуємо на видосі видих. На вдих розширяємо м'язи животика, животик розслабляємо. І на видиху спустошуємо і звужуємо. Ще два рази вдих. І видих. І вдих. І видих. Тепер повільно перекатиком піднімаємося вгору, вдих. І сідаємо в сідхасану, сукхасану, ваджрасану, вірасану, як вам зручно. Закриваємо очі, ручки складаємо в сампурну мудру, коли два вказівних пальчика разом, пальчики перехрещені і великі пальчики також перехрещені. Опускаємо долоньки в підлогу, плечі, лопатки опускаємо вниз, заплющуємо очі на декілька циклів дихання. Спробуйте відчути різницю між початком та кінцем практики. Спробуйте відпустити всю напругу, яка була під час практики, якщо вона була, якщо практика дійсно була трішки важкою для вас. Глибокий вдих через ніс, очі заплющені, видих також через ніс. Ще один вдих. І повільно розплющуємо очі, піднімаємо ручку через гору. Складаємо в намасте. Повільно опускаємо перед грудною клітиною. Якщо хочете ще трішечки продовжити розслаблятися, зупиніть відео на паузу, лягайте в шавасану або зупиніться в сідхасані і сукхасані. Виберіть зручне положення і ще трішечки відпочиньте. І якщо закінчуєте разом зі мною, подякуйте зараз собі, подякуйте своєму тілу. Я дякую вам. Бажаю вам гарного дня або вечора. Намасте і до зустрічі!